Я різна, я скоромна булка і коврижка прісна. Я християнка і язичниця зухвала. Я вірую в Христа і в папороть Купала. Я різна, і від того тішуся, черниця бідна й невситима грішниця. Я Петриківка, писанка лакована, я діва Жана, ватрам злим рокована, я кицька драна, гнана й облізла. Я різна, я степ і ліс, я половецька баба, я захід, я Париж, поезія і зваба. Я різна, я хатка глиняна, трипільська миска. Я Оріон і зоряне намисто. Я різна, я різна, я симфоджаз і лісова тужлива пісня. Я юна мавка, я покрита Катерина, я скіфська пектораль, я Україна. Я марево із летаргійних снів, я край степів, дрімаючих волів, я світу край, звалище відходів, я центр Європи, я престол Господній, я різна. Софія мудра і язиката пріська, я пишна краля і змарніла тріска. Я різна, я різна, сьогодні лагідна, а завтра стану грізна. Я скину вбогий плащ, вберусь в шовкові ризи. Я різна. Я міф туманний і космічна дійсність, я птаха рання і молитва пісня. Я різна, я різна, завжди була і є, і буду після, во вік віків і нині й прісно. Я різна.